О, чудово. Всім привіт! Буде таке коротесеньке відео. <laughs> Да, нарешті я дісталася до своєї посилочки. Мусила її розібрати вчора, але так як в мене були проблеми з ручкою, да, великі проблеми, причому я вчора взагалі ніби була без руки. Ну, то по факту, відчиняємо. В посилці там деякі речі і підготовка до мого дня народження. Ну, тобто, давайте подивимося, що там прийшло і чи відповідає воно дійсності, як я замовляла, мої сподівання в усі, як воно по факту є. І тут багато всього, багато всього до мого дня народження я поставлю на підлогу, добре? Да, Сюшечка. Так, перше, скатертина. Ну, вона виглядає дуже класно, ніби як шовкова. Зараз відчиню. Да. Відчинила. Просто відчинила. Зараз, зараз, секундочку. Ой, на дотик приємна така. Ну, дивіться, дивіться, який колір шампані, да? Правда? Класно, класно. Я задоволена. Ну, я пізніше трішечки подивлюся прям всю її довжину, як вона буде виглядати на моєму столі. Да. Тут багато всього. І тут є гардероб. Якби я зіставила на своє день народження такий образ певний. І для Асічки певний образ. Да, Сюшечка? Да. Так, і ще речі замовила. Светр. Ну, чого, досить непоганий. Правда, колір там був сказаний, ну, типу, мусить бути як вершкове масло. Ну, в принципі, є <laughs> магазинне вершкове масло. І приємний такий м'якесенький всередині, теплесенький. Ну, я сподіваюся, що він мені підійде, бо це еска, здається, я замовляла еску. Ну, тут немає нічого. Коротше, такий светр. Простий, але теплий. Бо на зимку, якщо чесно, то в мене мало теплих речей. Ідемо далі.
Асічка, це для тебе, моя дівчинка. Да, це для тебе. Дивися, що я замовила, мої зайки. Спідничка. Спідничка. Як я казала раніше, да, <laughs> да, Асюша, тут вся техніка. Як я казала раніше, то я вигадала певний образ на своє день народження, і нехай там скільки б років мені не було, то, якщо чесно, хочеться повипендрюватися. Ну і собака мені в допомогу. Зараз, зараз. О, це так мило. Асічка, я сподіваюся, вона налізе на тебе. Спідничка для Асічки, спідничка. Да, Асюша, це твоє. Це твоя спідничка. Будеш красунечкою, балеріною будеш, да? От така спідничка для моєї собаки. Ну, хочу сказати, що вона налізе. Взагалі-то ця спідничка, ясно, понятно, що для дітей, бо для собак такої спіднички гарної я би не знайшла. Ну, мені подобається, така стильна, дуже класно. Далі, так само на моє день народження це светр. Тут все просто, тут не треба нічого різати. А це вже мені, Асічка. О, який він жилетка. <laughs> Який він жилетка. Я. Там був реальний светр, типу, як попу прикриває і все таке. Ну, я так подумала. Колір дуже гарний. Ну, правда, дуже гарний. Але жилетка. Ну, шкода мені того. Як я вам? Ладно, ну щось мусило так дуже цікаво бути. Зато дивіться, якщо зовсім з глузду з'їду, то можна опа, опа, я мадама, народ, я мадама. Клас. Ну, жартую, звичайно, не буду ж я у собаки забирати спідничку. Це взагалі, якби, не по-дорослому. У мене тут десь своя спідничка є. Ага, так, ще один светр. Светр М-ку я замовляла, прикольний на дотик. На дотик він такий гладесенький, ну прям шовковистий. А всередині.
Важко пояснити, але, типу, дуже-дуже дрібний флюс. Фліс. <laughs> Фліс. Вибачте, після праці день тяжкий. Да, ось така кофтиночка. Ну, нормально. Теплесенько, гарнесенько. Підійде. Далі, що в нас тут є? Я не можу знайти своє замовлення саме на свято, бо в мене тут і кульки мусили бути. Дасічка, ти підтримуєш двіж Париж? А це такі штані. Чорні я замовила собі штані. Я замовляла еску, здається. Я забула, якщо чесно, але вони на флісі. Тобто всередині теплесенькі. Ну, не такі теплесенькі, як, якщо чесно, мої одні зимові штані. Еска, еска. 95% поліестеру, 5 еластану. Ну, то буду я в таких штанях ходити, теплих, взимку. А йдемо далі. Далі, оце вже моя спідничка. Оце я вже з кольором, ну, трішки не вгадала, напевно, під Асічкину. Ну, я теж таку замовила собі спідничку. Ось. Вона буде така. Така, так, вибачте. Така буде, ну, правда, я не знаю, М-ку, здається, замовляла, ні? Що вона може завелика бути. Ну, мені подобається. Так, хоп, все, все, все. Я забула, що я в капцях, ну да ладно. Спідничка є. Саме цікаве, у собачки буде гарне таке намисто. Асінька, це тобі ще така річ гарна. Так. Диви, який гарний ошійничок. О, з квіточкою. З квіточкою. Дивіться, який гарний. Такий гарнесенький, да, Асічка? Гарнесенький, це твій. І блискучий, так блищить, переливається. Ну, ясно, понятно. Ну, все ж гарно. І під спідничку, ось дивіться, як підходить під спідничку, правда? Ніби від однієї фірми. Асічка пасує? Асічки все пасує. Асічка в мене гарнюнічка. Ну, гарний, гарний. Асюша, а давай спробуємо надягти. Давай спробуємо. Іди сюди, ходь. Ходь, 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 ходь. Давай, ну, підійди трішечки ближче. Ну так, моя зайка.
Боже, боже, яка ти красуня. Ой, Асінька, Асінька, ти прекрасна. Ти королевишна, да? Королевишна, королевишна, моя грусечка, моя хорошенькая така дівчинка. Ну прям модель-модель. Боже, це так гарно на ній. Правда, дуже гарно, дуже класний ошійник. Я в захваті. Так, у собаки ошійник, а в мене кульки. <laughs> Да, тут написано 50 кульок, типу золотисто-рожево-білих. Ну, подивимося, якщо чесно, я не надувала. Просто знаю, що одного разу я купила в китайському магазині кульки, і там половину можна було викинути, тому що вони реально були браковані. Ось реально, не то, що вони лопалися, а вони просто були або диряві, або... Ну да, Ася, да. Кульки в нас будуть. Завтра, а може післязавтра. Ну, колись будуть точно. Да? Зацінила? Так. Ага. Поки дійшло, реально. Це, коротше, цифірка. Можливо, одна, можливо, дві. Я замовляла цифри на своє день народження. А це, власне, створи сам Happy Birthday. Ну, пропорції такі великі, але це треба самим все робити. Самим простягати таку ташму. Вона тут є, коротше, смужка така. Ну і все буде зроблено. Далі, далі, далі. Що в нас далі йде? Так, ну у Асічки шикарний ошійник, а в мене, я сподівалася, буде шикарний обруч. Ну, я сподівалася. Ну, на картинці він дуже гарно виглядав. Це під мій стайл, ну він трішечки прим'явся. Трішечки, зовсім трішечки. То літачок, напевно, Асічка за вікном. Ну, коротше, в принципі, він гарнесенький. Ну, виконано просто, щоб ви бачили. Да? Ну, і такий ободочок в мене буде. Асічка за шийником, а я буду за ободочком. До речі, зручно, м'який. Добре, йдемо далі. Ага.
Прикрас. Як же ж без прикрас в своє день народження? Да, тут інструкція випала одразу. Таким дрібним шрифтом, що, типу, можете не читати. Ну, листячко. Листячко — це, типу, гірлянда. Тут треба батареєчки вставити. В нас є батареєчки. Мусять бути. Трішечки пізніше я, напевно, вставлю батареєчки, я чогось забула про неї. Ну, отаке листячко. Ну, кльово, кльово, правда? Все ліжко вже. О, ось, ось. Перша була скатертина. А це доповнення до скатертини. Зараз покажу. Вона мусила бути прозорою. З такими золотинками. Це дорожка, да, вона прозора. Вона прозора, прикольна, з золотинками. Якраз буде чудово пасувати до моєї скатертини. Ой, ой, ой. Просто, просто захват. Так, це теж доповнення до мого стайлу на день народження. Отакий бодічок. До речі, тут на молнії, на застібці такий. І застібка нормальна. Отак от розстібається, оце перед. Да. О, оце саме те, що я хотіла ще подивитися і переконатися, що якість гарна. Які ж вони м'якесенькі. Я замовила собі, типу, такі світерки. Бачно, бачно? Отакі. І вони такі м'якесенькі. Я замовляла еску. Еска? А тут нема такої. Зараз, зараз. Ася, що ти там шумиш? Да, 50% віскози, 30 поліестру і 20 нейлона. Еска. Це еска. Я примірюю, скажу, ну на дотик це нереально м'якесеньке, ніжнесеньке таке. Я не рекламую, я просто сама хотіла в цьому переконатися, тому що мені на тему дуже сподобалися ці світерки. Ось один такий.
Коричневий, а інший я вирішила замовити зелений. Не знаю чого, чесно, не питайте. Можливо, тому що чорний колір мені набрид. Ось реально все набрид, да? І каже та, котра сидить в чорному кольорі. Ось такий інший світерочок. З горлишком. З горличком таким. Мусить бути теж гарний, бо він м'якесенький, такий чудовий. На зимку хоч буде. А що ще? Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ага, а це колготи. Такі, типу, теплі прозорі колготи. Ну, як оце моднява зараз, так? Щоб вони були подвійні. О, моя красунечка, тобі так пасує цей ошійничок. Так, ще. А це, напевно, друга циферка. Ну, я дві циферки замовляла. Одна така, інша така. Я ж не маленька дівчинка, щоб одну циферку мати. Дві циферки буде. Вже дві циферки, да, Ася? Ну, а це. Я, звичайно, не в тренді з тою шапочкою, котру, до речі, тут теж інструкція є. Ну, напевно, не для дебілів іграшка. Для вумних людей, котрі вміють читати і можуть зрозуміти, як її використовувати. Зачитую. Детська та радость і растєш. Ні, Асічка, це моя іграшка. В тебе нашийничок гарний, з квіточкою. Да, до речі, собаці я боялася взяти ошійник розміром М-ка, тому що вона в нас груба. І я заміряла, в неї, здається, 41 сантиметр обхват шиї. А це вже йде Елька. Так, ну, і за коментарями інших людей, то радили, коли люди брали менший розмір, вони радили брати більший розмір, а брали вони на таксу, на якогось там мопсика, ну, коротше, на маленькі породи собак. В мене вона маленька, але товстенька. Так, я, вибачте, в халамі. Іграшка, антистрес. Karyna дуже стресує останнім часом. Це моя іграшка. Це моя іграшка. Це моя іграшка. О. О.
Ви чуєте цей ASMR зараз? <laughs> Вибачте, це реально смішно, але звук такий противнючий. Просто противнючий, просто погані в мене асоціації, але кульки прикольні. Да. Ну, такий собі антистрес, цікавий, але трішечки липкий. Його можна розтягувати. Там всередині кульки. Якась м'якесенька пімпка. Ну, типу, як тітя і сосочок. <laughs> Да. Ну, сподіваюся, що якось буде. Бо, якщо чесно, я хотіла якийсь антистрес, який дуже популярний в магазинах, маленький, але котрий тягнеться там. Ну, не знаю, мені кульки сподобались. Вони кольорові, вони класні, як ікринки. Ну, таке, да, правда, таке. Не захоплює. Ладно, це все, що я хотіла вам показати. Асюнечка, ти покрасуєшся, зайка? Покажеш свій ошійничок? Класний такий, класний. Іди сюди, покажи ошійничок. Ходь. Так, зараз модель прийде. Іди сюди. Іди сюди, моя грозічка. О, дивіться, дивіться, яка гарна. Яка гарнесенька вона з цією квіткою. Правда гарна? Правда. І блищить, вона і блищить, і переливається. Да, і осічки дуже пасує, дуже пасує. Ну, це все, всі обновочки, які я вам хотіла показати і власноруч подивитися сама на це все. Тому буду сподіватися, що ще я, коли все оформлю, тоді вам покажу обов'язково. І сподіваюся гарно відсвяткувати свій день народження. Всім пока, всім гарного настрою, гарних покупочок, бережіть себе і тепло вдягайтеся. Вже холодно, вже прийшла осінь. До нових зустрічей! А ні, це моя. Це моя іграшка, моя іграшка.